Нині церков празднує великого святого для нашої землі, святителя Іоанна Максимовича, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського. Родився у Харківській губернії, а коли мусили православні тікати із більшовицької тоді Росії, оказався у Белграді і у 26-му році пішов на богословськый факультет, приобрів духовну освіту і быв переведеный у Бітоль, то теперішня Северна Македонія, у семінарію, де він быв там наставником і учителем. Што нам важно з сього святого? Сей святый уже при жизни, коли говорив за нього єпископ сербськый, што се іще живый, но святый чоловік, якый подвижник, якый важный, благословенный. У 20-х роках і в 30-х роках, коли на Подкарпатській Руси была відновлена Карпаторуська православна церква, то сербська патріархія взяла на себе подавати лучші кадры. І первый єпископ, котрый прийшов із Сербії, быв Досифей Нішськый, котрый і поміг структурно організовати ся нашій церкви. Но коли виділи вони, што, щобы не просто лиш посилати єпископів, Сербія рішила, і тоді Югославія рішила в Бітолі просто примінити одну семінарію православну для выходців із нашого Закарпаття, Подкарпатської Руси на той час. То наша была тоді Чехословакія. І тогда туды пішли десятки молодых хлопців, котрі примінили або, скажем так, получили унікалну освіту православну, плюс мали такого доброго вчителя, святого Іоанна. І посеред тых святых были всі наші ведущі духовникы православної церкви на Закарпатті. Серед них наш Василій протоєрей, котрый похороненый у нижньому храмі. Василій Пронін, святый в Мукачеві в монастирьови, його мощі покояться. І примерно ще 15 духовників, серед них і Николай Логойда, і другі. То вони сподобилися учитися у святого чоловіка. А наш отець Василій, котрий похоронений у нас, сохранилися в нього письма, як переписувався із сим святим. Сьогодні в нас в Ужгороді ще й і праздник, бо на шахті будується церква у честь Іоанна Шанхайського. Там сьогодні буде великий праздник. По можливості, хто має можливість, може туди піти. Сьогодні у Євангелії читаємо, як Господь призиває учеників на проповідь. Ми віримо, що так Бог ізбрав Іоанна Шанхайського, дав йому такий талант, що пішов потім єпископом в Шанхай, а потім перейшов в Америку і совершав тисячі чудес. Причому був дуже скромний, як і апостолам прописав Ісус. Говорять, що Іоанн Шанхайський ніколи не лягав спати на постелі. Він усе сидя спав. Був скромний в одежі, часто, кідь не було обуви, і босий йшов. Но важно, що його мощі нині осталися святими, і маса людей у далекій в Америці могли познакомитися із святостю православних святих. Нині Бог ізбрав апостолів 12, а дальше посилає їх, щоб вони виконали місію, кликали людей до царства. Павел у посланню до філіппійців пише такі слова: «Хто прийняв рішення бути віруючим, тот приймає рішення своєї судьбы будущої, що з ним буде у вічному світі. Для мене, каже Павел, Христос то життя і смерть приобретеніє». Як розуміти? Він повірив у Христа і приобрів вічну жизнь. А смерть? А смерть тільки переход із цього грішного світа у світ вічний, світлий, благословенний для людей, котрі повели себе по-євангельськи. Если же по плоти, каже Павел, доставляє плоть моєму ділу, то не знаю, што ми вибрати. Тягне мене й одно, й другоє. Маю бажання уже розрішитися від цього тіла і з'єднатися з Христом. Потому що це незрівнянно краще. Но оставатися в плоті Я мушу для того, щоб продовжати проповідь. Обы похвала во Христі Ісусі умножилася через мене. І тому живіть достойно благовіствування Христового, щоб, коли прийде второе пришествие Христово, мы мали што показати, як мы живем і на што мы надіялися. По вірі вашій да буде вам, звучить євангельська формула. Господи, благослови молитвами святителя Іоанна Шанхайського всіх наших дітей Божих, щоб мы, видя подвиг сього святого, котрый не тілько проповідував, но й ще нам і воспитав добрых духовників. Один із них, протоієрей Василій Самош, почиває в нижньому храмі кафедрального собора, щоб, видя подвиг і його учеників, і видя і сьогосвітні проблемы, і терпля гонення за віру Христову, мы й туй, діти Божі, благословені діти Божі, у любві і в радости, ну а в вічности віриме, аж прибудеме вірні з канонічною церквою, зможеме наслідувати вєдно із святителем Іоанном Шанхайським і Сан-Франциським Царство Божоє. Амінь.